Огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. Nissan Qashqai +2, довга база, 2 літра бензин з газом на повному приводі, коробка автоматична, варіатор, лінзована оптика, литі диски, гарна зимова гума, пороги, рейлінги. Автомобіль з пробігом 201 тисяча, 2013 рік. Ззаді у нас парктроніки, камера заднього бачення, тонування. Автомобіль з третім рядом сидінь. Салончик збережено в гарному стані. По комплектації у нас електросклопідйомнички, електродзеркала, гарна мультимедіа встановлена, мультимедійне кермо з круїзом, приборочка без помилок, 201 тисяча пробіг, автомат, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, блокування міжосьове, центральний подлокотник, велика скляна криша панорама, передні сідушечки в гарному стані. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, він продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, за криптовалюту, за безготівковий розрахунок, в лізинг або кредит, також можливий обмін. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі.